Далі будемо говорити про ціну на нафту. А ціни на нафту марки Brent подешевшали на п'ятдесят один цент за барель. Як пише Reuters, це сталося після того, як Федеральна резервна система США повідомила, що сповільнить темпи зниження процентних ставок у наступному році. Своєю чергою це може знизити попит на паливо.
Детальніше про те, що відбувається на глобальному ринку нафтопродуктів, будемо говорити з Олександром Сіренко, це експерт нафторинку. Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий вечір.
Отже, Олександр, розкажіть, будь ласка, наскільки стійка сьогодні тенденція на глобальному нафтовому ринку до зниження ціни е, нафти, оскільки ми розуміємо, наскільки це важливе питання, яке безпосередньо стосується України, адже Росія фінансує війну проти нашої держави переважно з доходів, які отримує від продажу сировини, в тому числі нафти.
Звичайно, багато країн в світі дуже хоче, щоб нафта була дешева, особливо ті, які е, споживають нафту. Ну, нам е, з цього хист е, з двох напрямків. Можливо, в нас подешевшає бензин і, звичайно, це послабить е, країну бензоколонку, яка суттєва, суттєвий гравець на ринку нафти. Росія продає дуже багато і досі експортує нафти. Можливо, нам вдасться нарешті з наступними санкціями припинити це. Обговорюється дуже активно питання щодо заборони заходи, заходу будь-яких танкерів до російських портів, і, можливо, це вдасться перекрити цей фінансовий поток фінансування тероризму в світі. Щодо причин по ціні на нафту, вони зараз лунають якраз з полярних країн, це Китай та США. В Штатах перемога Трампа надає очікування щодо зниження цін, тому що Трамп в своїй передвиборній агітації неодноразово наполягав на тому, що він, коли прийде до влади, знизить ціну барелю до шістдесяти доларів. Подивимось, чи вдасться йому і за який період це йому вдасться. А друга інформація поступає якраз з Китаю. Китай є однією з найбільших країн споживачів нафти, вона багато імпортує, і в тому числі і з Росії. І вони кажуть, що, можливо, вони трошки зменшать цей імпорт якраз через профіцит сировини на ринку. Це обидві ці інформації, вони дають надію на зниження цін на нафту в світі, ну і відповідно і на нафтопродукти, на бензин, дизпальне, в тому числі і в Україні.
Пане Сіренко, а геополітичні події на Близькому Сході якось впливають на нафтовий ринок?
Безумовно, будь-яка ескалація або військова дія в будь-якої точці світу зараз, на жаль, впливає на ринок, на нафтовий ринок. Я вам наведу приклад. <clears throat> Україна не є гравцем на ринку нафти, але коли почалась війна, нафта здорожчала з вісімдесяти доларів за барель до ста двадцяти. Це, ну, великий такий стрибок відбувся через те, що в цій війні задіяна Росія, країна, яка багато видобуває нафти. Тому будь-який конфлікт наразі в глобальному світі, який тісно пов'язаний фінансово-економічними зв'язками, відображається на цінах на нафту. І, відповідно, і багато країн двадцять другого року, в тому числі європейські, не хотіли продовження війни в Україні, бо в них здорожчав бензин на заправках. В тій же далекій, скажімо, на західній частині Європи, в тій же далекій Іспанії були, населення було проти війни в Україні тільки через те, що в них здорожчало пальне. Тобто це ланцюжок, який відображається на, на кожному, виходить, зараз.
Олександра, щодо ціни на російську нафту, чи є дані, які дозволяють скласти уявлення, за скільки доларів продає Росія барель своєї нафти, враховуючи і санкційні обмеження, які накладені на цю країну, враховуючи, знову ж таки, і логістичні проблеми, з якими стикаються країни, які цю нафту купують, тому що її перевозять так званим тіньовим флотом, хоча він не тіньовий, всі знають про його існування. Ну і враховуючи, що існує так званий прескап, обмеження, яке було накладено Заходом на ціну барелю російської нафти.
На жаль, згадані вами санкційні події не дуже впливають, не дуже працюють на Росію, і Росія продовжує експортувати нафту, і навіть ота стеля, вище якої Росія нібито не може продавати в світі, а відповідно нафту свою, а відповідно покупець, будь-яка країна не купує, вона теж дуже погано працює. По ціні наразі від еталонних сортів нафти російський Юралс продається зі знижкою п'ятнадцять-двадцять доларів на барелі. Це не є той результат, якого б хотілося досягти, щоб Росія не мала цих нафтових доларів, за які вона вже змучена цією війною сама, вона продовжує купувати за кордоном зброю, ракети, які летять на нас. Щодо флоту, я дуже сподіваюся на наступний пакет санкцій і коаліцію країн Європи, які будуть моніторити, які ж суд, танкери заходять в російські порти і забороняти їм далі пересуватись по світу.
Я думаю, що цього нарешті вдасться досягти. Було б непогано, якби наші Збройні сили вразили якраз в цей же період водночас і нафтові перевалки. Всім відомо, де вони, звідки наливається ця нафта і як ця нафта перетворюється на зброю. Я думаю, що настав той час, коли пора вже вразити якраз цю серце цієї терористичної країни. Це нафтова галузь.
Пане Сіренко, на вашу думку, сорок доларів за барель, як планують це зробити країни Великої Сімки, саме знизити ліміти на російську нафту разом з санкціями для того, щоб Росія не змогла обходити і не використовувати свій тіньовий флот. Це реально?
Якщо буде запроваджена фінансова, фінансовий моніторинг цих угод, то думаю, що це реально. Але поки що я не бачив інструментаріїв, яким чином це вдасться зробити. І ще раз повторю, знижка є п'ятнадцять доларів за барель. При поточних цінах сімдесят три, мінус п'ятнадцять – це ніяк не сорок. І, і сорок доларів за барель не дає нам сподівань на те, що країна-терорист, там, ну, в них будуть дуже великі проблеми. Тому що і сорок доларів за барель дає їм можливість заробляти. Бо вони з цієї нафти, по-перше, виробляють багато нафтохімії, нафтохімічних продуктів, їх експортують, і ці, ці товари ще не під санкціями. Ми тільки, мені здається, на початку шляху. Ми зробили дуже багато гарних кроків для того, щоб обмежити е, спілкування Росії зі світом, для того, щоб зменшити цей товарооборот. Але, повірте, навіть з цієї нафтогазової галузі ще дуже багато роботи. І, ну, на жаль, сьогоднішні обстріли, я ще не бачив реакції таких примусових, якісь європейські країни заявили, що тепер точно ми сідаємо і перекраюємо карту по товарах з Росією. Цього поки що не відбулося. Коли країна, світ зрозуміє, що обмеживши просто економічно Росію, вони зможуть перемогти тероризм, тоді це буде впливово. Поки що таких дій дуже мало, дуже мало.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Сіренко, експерт нафторинку, був з нами на прямому відеозв'язку. Можемо констатувати, що одним із найдієвіших заходів, спрямованих на обмеження отримання Росією доходів від продажу нафти, залишаються маленькі українські, точні і швидкі безпілотники, які фізично забирають можливість у Росії цю нафту перероблювати і кудись далі відправляти.